Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні будемо грати в Roblox. Е, і називається у мене режим "Ти не можеш покинути цю гру". Я, коротше, бачив міф, що, що цієї гри невозможно вийти. Давайте провіримо цей міф. Так. Ось така музика. Як поставити нормальний телефон. О, ось так даже нормально. Бачите, тут так так зробити тихіше. О, чудово. Так, можна йти. Ось так виглядає карусель. Так, пригаємо на карусельку і катаємось! Ура! Якщо що, гра для дітей, Ютуб, будь ласка, не бань. Так. Так. Ух ти, як класно. Не понял. Ладно. Хопа. Куда? Давайте ходимо по карусельке. Все, випригаємо сюди. Все. Так, це віпка. Так, йдемо до нашої гірочки. Так, йдемо. Мене вбили. Логічно. Ого, ніфіга собі! Що тут за меч? Ух ти! Ех, мене залили. Зараз буде меч. Ну, блін, мене опять залили. Вам хана тепер. На! Да ё-моё! Мене завалили. Надіюсь, мене Ютуб не забанить. Блін. Ну вас нафіг. Так. Ютуб, якщо що, гра для дітей. Ютуб, будь ласка, не бань. Так. Так. Так, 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 так. Піднімаємося на самий верх. Піднімаємося на саму гору. Ого, ніфіга собі. Ми вже піднімаємося на самий верх. Так, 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 так.
Ні, з ігри не, во- не це, це просто безконечна е, лестничка. Надо выпрыгивать. О, клас. Так, заходимо в наш батут. Заходимо в їхній батут центр і ми знаємо, що тут. Вау, як тут круто! Дивіться, скільки тут розвлікух. Так, тут можна попригати, покататися. Так, ідемо на попробуємо кудись залізти. Ух ти, тут батутик, приг-приг-приг. Клас. Уху, уху, кайф. Піднімаємося на саму, на саму гору. Пригаємо. І йдемо. Ой, на гірочку. Бах, клас. Так, зробимо ось так. Хопа, хоп. Можна вже посидіти. Даже з ігри просто вийти не хочеться. Може, дивіться, як тут класно. Гірочки. Ой. Так, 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 так. Опа. Ой, не туда. Вот, да елки-палки. Уху! Круто! Так, сейчас ми хочу все тут провірити. Дивіться, що тут. Дім прикольний. Хе-хе. А що це? Я став скібіді туалетом. Що це? Хе. Просто тут ходю скібіді туалета. Угу. Уи. Ну, ладно, стану я обычным игроком, ладно, окей. Тільки пригати нормально не можу.
Як же стати обычным игроком? Так. Пригати я чомусь не можу. Як же стати нормальним? Help. О, може Амогіса. О, я став Амогусом! Ура! Ура, я став Амогусом! Можна ходити тут. <laughs> Надіюсь, мене тут не забанить. Мгм. Що це? Знаєш, що Ну-ка, skins. О, camp, що це таке тут? Пригаємо, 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 обережно, щоб не вилетіть. Так, обережно. Ой-ой-ой-ой, ух ти. Піднімаємося нагору, чи тільки я чогось зробити я цього. А, ні, я це можу зробити. Піднімаємося на самий. Хопля! Ні, це зробити не зміг. Так, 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 так. Вау, тільки подивіться, як тут класно. Так. Ух ти, а що тут? Тут дис... Тут дискотека! От можна, тут можна займатися дискотекою. Танцюємо всі. Так, беремо. Ти тут в мене танці, емодзі. Ні, емодзі мене тут немає. Так, беремо на любе емодзі. І ось так. Ух ти. Класне емодзі. Тепер спробуємо вийти. Раз, два. Блін, це реаль... Це real правда. Я питаюся вийти звідси і не виходить. Дивіться. Я real не можу вийти звідси. Дивіться. Я real вийти звідси не можу. Офигіти. Як мені тепер вийти е, з- е, помі- Роблокс і поміняти режим? Офигіти. І я, короче, знаю один спосіб, як вийти звідси. Просто дивіться. Нажимаєте на, на цю, нажимаєте на цю кнопочку, зараз вам покажу. На цю кнопочку. Я взагалі з Роблокса вийти не можу, дивіться. О, нарешті, ура! В нас все вийшло вийти. Так. е, Давайте ще одну штучку провіримо. Если М, Если закончится, закончится. Ой, закончится шаги, то, ой, то тебе забанять. Ба... Хм, disconnected. Мгм. Давайте спробуємо. Так, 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 пробуємо. Так, будемо зараз спробувати. Так, поїхали. М, що тут брати? А, ні, не тут нічого брати. Платити робокси треба. Так, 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 пробуємо тут пройти якийсь тут паркурчик. Ну, поїхали. Якщо я тут не умру ще. Опа, чудово. Хоп! Чудово! Якщо я не умру тут. М, Блін, як тут. Опа! Нет, мене кікнули, мене кікнули! Leave. Ну-ка ще раз, я можу тут ще раз зайти? А, мене просто кікнули. Треба знайти одну штуку, щоб тебе забанили зараз. Угу, то друг грає тут. А ну, там друг грав, ладно. Так, ну, да, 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 да. А ну, там мой друг гуляв. А ну-ка зараз. Так, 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 мега обнова. Дом мега обнова. Ні, Лілі, ну-ка, accept. Все. Тебе новий друг. Чудово, Лілі. Якась так. Угу, угу. Знайти ще тебе треба щось. Мгм. Елеватор, елеватор. Угу. Ні, ну, к сожалению, цього немає. Жалко. Так. О, я зараз вам покажу один сервер для українців. Зараз. Ой, я не те нажав. Хм, немає гри. Коротше, може, український паркур. О, український город.
О, ось він, зараз вам покажу, де він тут. Український потяг. Ой, ні-ні-ні. Український город. Ось він. Дивіться. Тільки вибачте, що гра на русском, якщо що, я українець. Почекай. А, ні, я виходжу звідси. Виходимо звідси. Так, так, так. Тому що я бачу, тут, бачу, тут зв'язочками, тут російська гра. Виходимо звідси. Так. Може, тут якісь щось, якісь українські ігри, а ну. Український паркур, а ну-ка. Український інський паркур. О, нарешті щось, щось гідне. О, українське обі. А ну-ка, зараз узнаємо. Є, тут є щось українське? Українське обі. Так, що у нас тут? Ось воне! Українське обі. У, тут все з України! Ура! Нарешті ми знайшли, що треба, українське обі. Круто, ура! Нарешті щось гідне. Можу пройти тут паркурчик з українським обі. Хоп. Угу. Хоп. Хоп. Давайте пройдемо все українське обі. Хоп. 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 Дивіться, як у мене гарно виходить. Ей, пригай, пригай. Блін, я вмер. Ой, блін. Ух ти, дивіться, який в мене меч. Ух ти, крутезний. Так, спробуємо тут пройти. Ё-моё. Ще раз тут пройти цей паркурчик український. Угу. Кстати, хто живе в Україні, всім привіт. Давай, давай, давай. Угу. Офігіти, я вмер.
І нам прийдеться все заново проходити. Повезло. Алі, алі, гопа. Добре, я поняв, треба на ці на красні штучечки не ставати, иначе всі помремо. Алі, хопля, нарешті. Алі, хопа, ні, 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 ні. Фух. Батут! Ні, я вмер. Так, дивіться, ну, кое-що вам покажу. Ага, от наше українське хобі. Класне обі. Так, знайдемо щось українське. Тун-тун-тун-тун-тун. Українське обі, українське обі. Всі паркур, все на російському. Я не хочу це гра російське грати. Бо я ж. Так. Пойди нафіг, Путін. Так. Паркур на робокси не обман. А, конечно, не обман. Дурять на робокси. Друзі, якщо ви бачите паркур на обі, не ведіться, тому що це можуть вас просто дуже сильно обдурити вас дуже сильно. Лучше цього не робіть. Що яку ж вам ще вам игрушку поиграть? Угу, паркур, паркур, новое движение. Так, що у нас тут у нас? Сообщение від когось, ні, чати. Перезвони, лілі, угу, угу, привіт, ёлки-палки. Здорово, мої чати, дивіться. Ось, дивіться, зараз покажу свій скін. Ось, дивіться, який мій скінчик красивенький. Угу. Де щось безплатне, щось. А, тут тільки за робокси, тільки за робокси. Угу. Чатес. Чартес. О, тут можна вибрати якогось Джон, Елена, окей, вибрати все безплатне. Ну тут вибрати все безкоштовно, ё-моё. Чатерс тут безплатно. Угу. Девочка, маникюр. Що це таке? Мені це не надо. Це що? О, можу вибрати норму, норму кепочку. Урим. Так, можна вибрати норму кепочку якусь. О, Україн, все, тупо став красу. Красавчиком просто тупо. Кепочки просто кайф. Я тупо настоящий українець.
Ой, нельзя таке. Нельзя таке, блін, нельзя таке бачить. Буду вже Росія повне. Ну, ви самі знаєте, не хочу. Не хочу говорити це, бо мене YouTube просто забанить. Угу. Беремо. І get. Все. Крутезна. Крутезна кепочка. Оце, що поміняю оце безкоштовно. Угу. Тут тільки за робукси. Неск. Фейс, оце. Угу. Спайдермен. Бек. Що тут ще є безкоштовно? Опа, можна рюкзак собі начепить. Хе-хе. О, тут можна рюкзак можна ще начепить. Хе-хе. Ніфіга собі, кайф, заберемо рюкзачок. Get. Я просто, просто собі начеплюсь. Wait. Угу. Що у нас тут ще є? Угу. Тут геть, clear. Ще щось є? Немає. Шкода. Oh my goodness. Можна оце собі якесь взяти. Безкоштовно. Ну, ну, ні, не хочеться. Не хочеться, просто тупо не хочеться. Ні, не хочеться, якась фігня. Ух ти, танці якісь можна взяти. Хе-хе. Круто. Ну, мені це не треба. Просто поміняв свій скінчик. О. Що? Блін, пам'яті не хватає. Ё-моё. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб бачити всі відео. Всім пока.